Всім привіт! Ми з Рижулькою на прогулянці. Сьогодні у нас 6 грудня 25 року. Да, Рижуля? Все, йдемо далі. Перевірив тут. Пішли далі. Пішли, Рижуля, пішли. Давай йдемо, пішли. Давай. На вулиці прохолодно, да? Сонечка нема. Що, йдемо, Рижуля? Ай, вітерець, да, Рижулька? Що ти там знайшов? Все щось винюхуєш. Все, пішли. Пішли, пішли. Що ти там таке знайшов? Рижуля. Що там? Котик тут був, да, Рижуля? Чи кицюнька? Все, пішли далі, пішли. Молодчинка, давай. Гарненький котик. Все, пішли. Ой, <laughs> Рижуля, я чуть не впала. Іди, іди. Що? Холодно, так не хочеться ходити, да? Все, пішли. Пішли по деревам побігаємо. Пішли? Рижуля, пішли там, де дерева. Пішли? Рижуля. Ти вирішив, куди ми йдемо? Рижуля. Рижулька, куди йдемо?
Пішли, давай. Давай, давай. Полетів. І ти. Ох ти лякливий. Що там вже побачив? Що там, птички? Щось я не бачу, що ти там побачив. Давай, пішли, пішли, Рижуля, пішли. Пішли. Чи ти будеш відпочивати? Уже заморився? <laughs> Рижуля. Рижуля. Давай на деревинку поліземо. Пішли на деревинку. Йдеш на деревинку, Рижулька? Що, не будеш пригати на деревинку, Рижуля? А, Рижуля? Рижулька, на деревинку лізти не будеш? Чого ти там знову внюхав? Рижулька, коготки точить будем? Чи ти по вітру не хочеш гулять? Рижуля, давай, пішли, тоді пішли. Все. Йдемо ми далі. <laughs> Що за зупинки в нас? Пішли, Рижулька, пішли. Ой, Рижулька. Ну, до пташок. Пташки на деревині сидять. Все, пташки улетіли. Все, пішли. Пташки полетіли. Ти розігнав всіх пташок. Все, йдемо далі, Рижуля. Все, обнюхав, можемо далі йти.
Да, прохолодно на вулиці, да, Рижулька? Не дуже хочеться гуляти. Пішли по деревам побігаємо, Рижуля. Давай. Опля. Молодчинка, да, Рижий? Рижуля, ти молодчинка. Красавчик рижий, да? Опля, все. І на деревинку запригнув, да? Зігрівся, Рижулька. Давай ще побігаємо трохи. Все, пішли. Рижуля, пішли. Пішли, пішли. Що ти там шукаєш? Хто тебе відволікає, Рижуля? Пішли. Все. Загорнув? Ну, пішли тоді далі. Пішли. <laughs> Хвате горнуть. Рижуля. <laughs> Гребайся. Рижуля, хвате. Все, йде, молодчинка. Давай, пішли. Все, територію помітили, да, що ми тут були. Все, йдемо далі. Пішли. Щось ти сьогодні не дуже, да, Рижуля? Хочеш ходити.
Все, обнюхав, Рижулька. Можемо далі йти, Рижуля? Пішли. Давай, пішли. Пішли, на деревинку будеш пригати? Давай, Рижулька. Ні, не хочу. Не хоче він. Так, ми туди не йдемо. Рижуля. Обходимо. Не буянь. Туди не можна йти. Пішли. Туди ми не будемо йти, Рижуля, я там не пройду. Пішли. Не буянь. Туди ми не підемо. <laughs> Ти чув мене? Ні. Туди ми не йдемо. Все, пішли, давай. Пішли, туди ми йти не будемо. Туди теж. Рижуля. Нельзя. Давай, йдемо далі ми. От так. От так. Все. Все. Ой, Рижуля. Все, ти нагулявся, я бачу, да? Щось нема сьогодні настрою в Рижулі гулять, да, Рижулька? Ти змерз, Рижуля? Сонечко моя рижа. Рижулька. Ідемо далі? Чи будемо додому йти? Котиків не бачить, да? Не цікаво тобі, Рижулька. За пташками не дають побігать, да? Все, обдивився? Вирішив, куди йдемо? <laughs> Рижуля. Да, вітерець прохолодний.
Що, йдемо назад? Пішли, Рижуля, назад. Пішли. Давай. Ой. Все, біжимо назад. Та що ж ти такий лякливий, Рижуля? Ніяк ти що не привикнеш оце? Скільки виходимо, а ти все ще лякаєшся. Давай, пішли. Що, додому ведеш, да, Рижулька? Рижуля, давай, кушай травичку. Будеш травичку кушать? Находь собі смачну травичку і кушай. От молодчинка, да? Рижулька. Невеличкий у нас перекус. Рижуля, а куди ти пішов? Все вже, да? Травичку не хочеш? Тоді пішли, пішли обходимо. Так, я з тебе туди не витягну потім. Пішли, обходимо. У мене вже руки змерзли, Рижулька. Ти ще не змерз? Давай ще по деревкам побігаємо. Не хочеш, Рижуля? Куди йдемо, Рижулька?
Ідемо ми далі, да, Рижулька? Куди ти розігнався? Ой-ой. Так, ну що, друзі, будемо ми, мабуть, закінчувати нашу зйомочку. Ми ще з Рижулькою погуляємо, щоб не було дуже довге відео, да, Рижулька? Тож ми всім кажемо до побачення, до наступних зустрічей, да, Рижулька? Кажи всім пока-пока. Ну що ж, до наступних зустрічей. Пока.